Ось, дорогі друзі, отут є такий у нас виноградничок, і ви пам'ятаєте, була шпалерка, е, вже поставлені труби. <clears throat> Значить, е, забетонував я їх на сантиметрів сорок-сорок п'ять, ну, сорок є точно, е, може, десь в якомусь більше. Плюс ще тру- труба залізла до, е, всередину, в, е, добивав її, бо була зависока, рівняв. <clears throat> От, і натягнув, як бачите, отакий дріт. Купив я все ж таки цинковий дріт, дав на низ, хоча я маю пластиковий дріт. Е, спеціальну цілу катушку, там два кілометри. Замовив, і воно прийшло мені по почті. Але я вирішив все ж таки на низ, на першу, е, на початок дати такий е, дротик. От, е, дротик трійочка. <clears throat> Ну, такий він цупкий. Цупкий і е, він цинкований. Не, нерж, е, не нержавійка, а просто цинкований. А пласт- пластиковий дріт зараз вам покажу. Там на старій шпалерці, яку я теж буду міняти з часом. От. Оце є пластмасовий дріт. Як бачите, натяжечка теж непогана. Е, І теж навіть бачите, от я ставлю свою руку, так добре натягаю, він витримує без проблем. І воно трошки попустило, що можеш підтягнути. Отут такий виноград. Це вже четвертий рік у мене. Цей у мене виноградик тут е, третій рік. Третій рік. Так, третій рік буде. А ото виноград другий рік тільки. От звідси починається виноград другий рік. От. Виноградик другий рік. І дивіться, в мене вже є сорта, це, якщо не помиляюся, Сапераві Северний. Полюбив землю, суперово стартує. Подивіться, який кущ. Грона. Е, Я трошки їх обберу, лишу пару. Ще на цей рік четвертий. Не буду його обтяжувати, не хочу. От. А там є і голубок, і е, там різні, е, різні, різні, різні. Зараз навіть не згадаю. І франтіньяк е, простий синій. Ото вроді другий, то той франтіньяк теж має, е, теж він має ці грона там <clears throat> невеличкі зав'язалися. І теж він йде, бачите, він йде такою щіткою. Чим він мені подобається, дивіться, скільки грон. Треба його, <clears throat> подивіться, на кожній зав'язі грона, грона, грона. Е, Там лежить грона. Ну, всюди грона, бачите? От. І він вже підростає під дріт. Тобто натяжки такої я не робив, бо я просто отак зав'язав, я не мав часу. Е, але е, буду робити теж на талрепи, такі настяжки <clears throat> ставити. І просто просверлив дирочку у трубі. Трошки е, робота така <clears throat> Тяжковата, сверла ломляться, але краще, ніж щось приварювати чи щось видумувати, на мою думку. Пропущений дріт через кожну трубу. Отак як заходить, він заходить в трубу, знову просверлено, знов просверлено, знов, і там теж буде, з одної сторони буде натяжка тільки. <coughs> Бо талрепи, як ми знаємо, є дороговаті. От, а далі у мене вже піде вище пластиковий дріт. Це тимчасово я вже натягнув, щоб виноград мав куди цього року йти. І, можливо, таке, що просверлю далі. <clears throat> І буду робити другу лінію е, з пластикового вже дроту. Отакі справи. Отакий наш вигляд має зараз виноградничок. Тут мої вулички, мої бджілки, божі, божі, божа муха, як то кажуть. Оце прекрасний сорт діамант. Цей сорт я дуже чекаю, дуже на нього сподіваюся з цієї сторони, щоб ви розуміли, бачите, де йде в мене перепад, це все білі сорти. А там, де все сині сорти, <clears throat> аж до кінця разом з старим. І тут в майбутньому я хочу ще одну лінію. Там по припліту все є столові, посаджені, вже посаджені. От там можна бачити, бачите, посаджений. От там біля сливки посаджений. Е, от там приблизно посаджений. Ну, звідси не видно. <clears throat> Столові. Тут по-любому ще буде один ряд, а може з часом ще й два ряди тут війде. Отак, дорогі друзі, отакий в мене виноградник. Тут є, щоб ви собі зрозуміли. Щоб ви собі зрозуміли, тут є приблизно, приблизно десять сотиків. десять сотиків винограду <clears throat> буде. десять сотих. Може навіть і чуть більше. Отакий виноградничок, посаджений через два метри кущі, два на два зроблено. Тобто через два так і через два так. <clears throat> Тут посаджено. От оце мій рій, дивіться, як працює. Бачите? Він зранку вже він малий, не є дуже такий аж великий, сильний, але працюючі бджілки повним ходом. А от там, де нема маточки, бачите, вилітають, але слабенько, з синьо-жовтого вуличка. Там будемо міняти сьогодні маточку, і вони будуть працювати. За пару днів якраз на липу, отам липа, отам липа. Ну і там в тій стороні теж липа є, багато липи тут. Отакі наші гори, отакі наші Карпати і отакі наші справи. Дорогі друзі, пишіть в коментах, що хочете запитати, що хочете знати про наш маєток. Будемо раді вам відповісти.